А запоріжці можуть подякувати за турботу лікарям, які закликають дотримуватися профілактичних заходів у сезон грипу і ГРВІ. Що радять фахівці, аби зберегти здоров'я у цей важкий час, знає обережна Олена Машталяр.
Восени традиційно фіксується збільшення захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Протягом останнього тижня за медичною допомогою в лікувально-профілактичні заклади звернулося близько 3000 хворих. І хоча цей показник на 70% нижчий від епідеміологічного порогу, розрахованого для Запорізької області, профілактика потрібна заздалегідь.
Що стосується особливостей цього епідемічного періоду, це буде циркуляція декілька вірусів, і це буде на 100% циркуляція як ковіду, так і грипу. Для вірусу грипу, як і для ковіду, характерна велика змінність збудників.
Якщо ви почуваєте себе погано, маєте підвищену температуру, головний біль і біль у м'язах, нежить, слід звернутися до сімейного лікаря. А от самолікуванням займатися не варто. Найкращою ж профілактикою грипу є вакцинація.
Зверніться до своїх сімейних лікарів. Якщо є бажання, отримайте вакцинацію від грипу, актуалізованого грипу цього року. Є вакцина і Ваксігрип, і Джесі-Флю. Тобто вакцини є. Вакцинуйтеся, це убезпечить і вас, і ваших рідних від або хвороби взагалі, або від важких її перебігів.
Лікарі радять вакцинуватися від грипу навіть вагітним і дітям. Але попередньо щодо щеплення слід проконсультуватися у сімейного лікаря, який має дати пораду з урахуванням стану та індивідуальних особливостей вашого організму.
У нас є певні категорії громадян, які будуть уразливі для грипу. Надзвичайно важливо вакцинуватися від грипу вагітним жінкам. У вагітних жінок, не враховуючи, це буде H1 чи H1N1 пандемічний, чи H3N2, чи Б-грип. Вагітні хворіють тяжко. Це по-перше, і це може привести до наслідків для здоров'я і майбутньої дитини.
В умовах воєнного стану великі скупчення людей, зокрема в укриттях, центрах видачі гуманітарної допомоги, сприяють поширенню інфекційних хвороб. Тому лікарі нагадують про важливість дотримання маскового режиму та інші засоби захисту.
Саме зараз настав той час, коли всі ми, перебуваючи в місцях масового скупчення людей, повинні вдягати засоби індивідуального захисту. Ми не повинні забувати про правила особистої гігієни. Ми повинні мити руки, обробляти руки антисептиком. Оці нескладні правила убезпечать вас від захворювання.
Медики наголошують, проблем вистачає і без сезонних хвороб. Тож бережіть себе і дотримуйтесь рекомендацій лікарів.